Вітаємо, друзі! Вже час на нашій кухні готувати сьогодні, напевне, найлегший рецепт за цей грудень. Як сказала на початку Ангеліна, буде <laughs> чай з маринадом.
Чай з маринадом. Я мала на увазі мандарин.
Ну, ось, в принципі, сам маринад. Да? У нас будуть мандарини, яблука, м'ята. Це наша основа. Будуть також кориця, у нас ось такі е, невеличкі дві палички. І е, ми обрали зелений чай. Ви можете обирати той, який у вас є. У нас буде просто в пакетику, так, такий теж можна використовувати. І за бажання, звичайно, можете підсолодити це медом або тим, що вже ваша душа, так би мовити, бажає. З самого початку ми увімкнемо нашу, увімкнемо спочатку в розетку нашу плиту, так, і будемо кип'ятити воду, а вже потім нарізати всі продукти.
<laughs> Нашу плиту. Угу. Друзі, тим часом ви також можете, можете нам розповісти, взагалі, який чай ви полюбляєте, тому що в кожного якісь свої уподобання, в кожної господині якісь свої рецепти особливі чаю. Наприклад, хтось там обліпихові якісь моменти бере, заморожує, в якісь такі куб, кубики робить і потім такі чаї ароматні, класні. Ось, розкажіть нам, я, які чаї любите ви? А ми тим часом розкажемо вам про чай з м'яти. І поки тут Майя нарізає всі ці речі, такі робить, так, то я вам розкажу про м'яту і про те, от, що, що це за чай із м'яти, який він ефект на організм дає.
Та у мене тут терапія. <laughs>
Так ось, цікаво те, що м'ята – це, як кажуть, давній лікар, і люди використовували її для покращення травлення, для зменшення головного болю і для освіження дихання також. Використовували чай з м'яти – це один із найпопулярніших із трав'яних чаїв у світі, тому що він допомагає заспокоїти шлунок, зменшує здуття та печію. Також аромат, аромат м'яти стимулює розумову активність, підвищує концентрацію та бадьорість навіть от без кофеїну. Тому е, дуже класний ефект, те, що стимулюється розумова активність і краща концентрація. Тому от зараз мені дуже потрібен цей чай.
Тобі потрібно що із цього списку, тому що там доволі обширний він такий.
<laughs> Тому... А мені? От ми щойно ж про вплив на мозок прочитала.
Так, так, так.
Так ось, мені дуже зараз потрібна <laughs> хороша концентрація, тому зараз м'ята допоможе.
М-м, загалом по життю чи прямо зараз?
А також ще дуже класно те, що він має заспокійливий ефект, тому що знижує стрес, допомагає розслабитися, особливо перед сном. Тому класний лайфхак – пити перед сном саме м'ятний чай. Ну, а ще при застуді корисно, тому що м'ята містить ментол, який полегшує дихання при нежиті і також заспокоює горло. Ну, а якщо ви будете пити м'ятний чай після їжі, то це покращує травлення, зменшує важкість у шлунку і навіть може знижувати відчуття нудоти, якщо, ну, таке є. Тому дуже класно, що ми саме сьогодні в п'ятницю для того, щоб трішечки розслабитися, щоб зробити наш день якимось таким легшим та приємнішим, робимо саме ось такий м'ятний чай. Та ще й не тільки м'ятний, тут маринад у нас, <laughs> тобто мандарин.
Тож, так.
Ой, це буде, знаєш, тепер нашим з тобою жартом, да, локальним жартом.
Локальний мем.
<laughs> Це як, знаєш, з Ванею, коли, напевно, найчастіше я просто з ним на кухні, тому у мене якось та-та-та, то <laughs> крафтовість у нас теж з тобою, так би мовити, крафтовість.
Є таке. Ярошем чи... Угу. А, о, я знаю, так, зрозуміло.
Як ти взагалі до е, чаю? Не те, щоби ставишся, але про, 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 про що він для тебе?
<laughs> Позитивно досить.
Ну, я просто, мабуть, вже казала, у мене немає цієї культури піти попити чаю або, наприклад, зробити собі його вдома.
М.
Просто чомусь для мене це закрита така книга.
Мгм. Мгм. Цікаво. Насправді, м, що я можу сказати? Для мене чай – це про зиму, це про саме холодну пору року. Мені от прям хочеться саме зимою пити багато чаю. Для мене чай – це також про ту історію, коли ти трішечки відчуваєш себе хворим.
Угу.
І я прям от чай мене дуже рятує в цьому плані, тому що я коли от розумію, що тільки-тільки трішки починаю хворіти, все, я заварю собі дуже багато чаю, напиваюся, і мені це супер допомагає.
Угу. Угу.
А також в мене я пробувала, пробувала занурюватися в цю культуру чайних церемоній.
Справді?
А, так, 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 так.
Ти була на якійсь чайній церемонії?
І ще я планую, ем, ну, з подругою ми запланувала також похід. Просто для мене це про якесь іноді сповільнення і про те, щоб просто посидіти поруч із близькими людьми.
Угу.
От для мене чай – це про це. Я не скажу, що це мій найулюбленіший напій в світі. Я дуже люблю пити постійно чай. Ні, але в мене асоціація саме із такими моментами.
Угу.
А в тебе?
Класно. Ну, я, в принципі, вже сказала, що для мене це ще не культура.
Не дуже. Mm.
Можливо, тому що я рідко заповільнююсь. Тобто, якщо брати вже до інших понять, то для мене чай – це заповільнитись.
Mm-hmm.
По-перше, у мене дуже, е, не знаю, чутлива ротова порожнина, мені супер складно пити гаряче. Я реально чекаю, поки він стигне.
Ну, це добре, що ти не п'єш гаряче, бо це для горла ой-ой-ой, як небезпечно. Бо я людина, яка п'ю, ну, такий досить, досить гарячий чай, ну, і загалом.
Ой,
Тому запах мандарин також заспокоює, до речі.
краса. Ви, <laughs> ви, вибачте, та я тут трошки <laughs> релаксую. У нас вже майже підкипає вода, я вже відчуваю цей жар, знаєш.
Угу.
<laughs> До речі, хочеш, щоб ми додавали мед, чи...
Угу. Мені можна і без, тому що я зазвичай п'ю напої без меду, без цукру, без чогось солодкого.
Я супер щаслива.
Так, я знаю, що ти теж не любиш, тому ми з тобою е, сьогодні on the same page, <laughs> тому ми з тобою сьогодні е, в цьому плані схожі.
<laughs> Дякую. Клас. Так, ну, ми вже візьмемо зараз просто мандаринки, ось так, що їх по половинці, щоб воно дало свій е- сік.
Ти їх будеш різати. Mm. Угу.
Додамо ось сюди.
До речі, ти знала, що саме з мандарин ніколи не роблять ніякі соки, тому що там дуже багато саме м'якоті і мало соку. І мандаринки найкраще це просто їсти. А саме сік роблять з апельсин, найпопулярніший сік у світі.
М.
А з мандарин просто немає сенсу робити, тому що там дуже багато м'якоті, і це якось нерентабельно просто робити сік з мандарин.
М. Цікаво. Ну, е, недавно ми готували з мандарин. Е, можливо, мені здається, тоді ти не була ведучою.
Угу, угу.
Ми готували з них такі дольки з шоколадом і з кокосом.
О, я таке люблю. Угу. Це с- свіжий мандарин.
Це та, та, та.
Угу.
Воно було дуже цікаво, е, вибухово, я б сказала, всередині. Але, да, ну, тобто,
Так. Відчувалося поєднання це мандарина і шоколаду?
дуже відчувалося. Ну, він все одно залишався соковитим всередині.
Воно... Угу.
Просто навіть після того, як ти забереш його з холодильника, то треба одразу їсти всю дольку, бо інакше можна залишитися зі слідами мандарину, як би це приємно або неприємно <laughs> не звучало.
Угу. Угу. Небезпечненько чуть-чуть.
Але я так, знаєш, дивлюсь, у нас буде чай по-багатому, бо <laughs> стільки...
Ну, я дивлюся, ти так щедро, щедро накладаєш.
Я дуже, я віддаю, я віддаю все, що тут є.
О, так.
У нас ще є трошечки...
Ой, а з- м'ята мені так подобається, коли, знаєш, її отак е, та, та, такою дерев'яною е, приборчиком, отак її потовкти чуть-чуть, е, при, притомачити так добряче.
Так. М.
Воно такий гарний аромат видає.
Можливо, в нас немає дерев'яної, але я візьму ось цю штучку, і ми теж трішки її приплюснемо.
Ага. Ой, клас. Ага. Щоб вона трішечки, знаєш, сок так пустила, сік.
У мене з м'ятою свої спогади. Колись мені е, <laughs> мама, коли я була меншою, дала якесь завдання на городі. Я не хотіла його виконувати, ну серйозно. Але це було щось з бобами пов'язано. Мені треба було їх потеребити. І я просто, щоб заспокоїтися, взяла з городу, а в нас якось сама по собі росла м'ята.
Угу.
Я взяла м'яту, взяла просто і їла її, ну жувала, як ніби жуйку.
Дика. Ого.
І в результаті спокійно зробила всю роботу, про яку <laughs> дуже сильно не хотіла робити.
Опіки? А я думала, що там може якісь опіки, я не знаю, що таке. Угу.
Ні, ні, все було чудово.
Ну все, м'ята, тобі лайк.
Да, м'ята у нас супер.
Ну що? Ой, в нас ще там паличка кориці є. Дуже класно.
Так, ми додали ще палички кориці, додали е, всі інгредієнти, м'яту і разом з тим два чайні пакетики. Ви можете додавати чай, який у вас є, можливо, в пелюстках. Це буде навпаки ще краще і, я думаю, навіть цікавіше. І тепер просто заливаємо водою і дамо йому часу для того, аби настоятися.
Угу. Ну, ось, власне, такий у нас, друзі, буде чай. Трішечки він вже підійде, ми його спробуємо, вам все розкажемо. Ось ви також можете робити такий рецепт чаю разом з нами і насолоджуватися далі ранком надії.
Дорогі друзі, наш чайочок вже настоявся, заварився. Ми готові куштувати, що ми тут наготували. Має твоїх рук справа. <laughs>
Зазвичай, якщо я не помиляюсь, цю фразу використовують, коли ти зробила <laughs> щось шкодівне. Твоїх рук справа. Ну, я сподіваюся, ми змінюємо ці парадигми.
Ну, насправді, сьогодні вона в іншому <laughs> контексті.
Ну, якщо це буде смачно, то це точно моїх рук справа.
Ну що, будемо куштувати? Давай спробуємо.
<laughs> Давай. М. Ми ж навіть не додавали ніякого цукру.
Мені подобається. Дуже приємний смак.
Да.
Друзі, це дуже приємно. Мені подобається те, що тут відчувається і такий насичений смак яблук, який ось так віддає. Трішечки навіть м'яти. Якийсь такий дуже м'який, приємний, трішечки солодкуватий, навіть без доданого меду чи цукру смак. Мені дуже цікаво, це такий для мене якийсь мікс чаю та узвару вийшов, я не знаю, але мені подобається.
Як ти казала, там компот, маринад з мандарин і кориці, і разом з тим яблук.
Угу. Вийшло, так і вийшло.
Цікаво. Ну, м'ята, я думаю, тут теж додає свого.
Мені подобається.
І е, оці ну, кориця, палички, так, кориці, вони додали цю фінальну нотку, мені здається.
Сто відсотків. Угу. Так, і дуже класно, що ти отак ще трішки потовкла м'яту, вона також віддала, більш розкрилася.
Смачно. Лайфхак такий для вас, так що використовуйте.
Так.